Мій найулюбленіший супермаркет у Черкасах. Я знаю, що у Велмарт завжди знайду все необхідне за найвигіднішими цінами. Супермаркет знаходиться за адресою Шевченка 145, на розі вулиць Шевченка та Грушевського, дуже близько до центру міста. Зараз покажу вам, чому я сюди повертаюся знову і знову. Просторий, зручний, зі справді величезним вибором. Тут є все – від свіжих овочів і фруктів до м'яса, риби, молочки і бакалії. Обожнюю їхній гастрономічний відділ. Завжди свіжа продукція, великий вибір сирів, ковбас і часто за акційними цінами. Коли не хочеться готувати, беру їх піцу або шаурму. І вечеря готова. Влітку Велмарт – це окрема любов. Тут крутий вибір літніх товарів, товари для пікніку, прохолодні напої, морозиво. А ще тут постійні знижки, які оновлюються щотижня. Не просто магазин, а реальна знахідка. Ось і результат нашого походу. Знову взяла повний кошик, а заплатила, як завжди, менше, ніж очікувала. За це все я заплатила 340 гривень. І це з м'ясом, фруктами, молочкою і навіть солоденьким. Кожен раз одне й те саме. Більше товарів, менше витрат.